Граємо далі. Е чотири, кінь еф шість, захист Алехіна граю. Шахіст з невизначеної країни. Скандинавський варіант захисту Алехіна. Відійшов на де сім. Тут є такий хід цікавий, це п'ять в цій позиції. Що б'є на це п'ять, на е п'ять. Конем заберу. Пробив, пробив. Взяв ферзем на де чотири. І це була помилка, тому що кінь тепер зв'язаний по лінії D на де п'ять. І білі втрачають фігуру. Шах не рятує, перекрився конем. Кінь зв'язаний, відійти не може, побити не може. Це нічого не дає, нападаю пішаком на зв'язану фігуру. Напав на коня де п'ять. Ферзь висячий на де чотири, тому не можуть білі захиститися. Це п'ять нічого також не дає. Тут я відходжу на де сім, брати слона на же п'ять не можна, тому що буде вилка на це сім конем. І білі викрутяться. Якщо на еф шість пішаком заберу. В будь-якому варіанті білі втрачають фігуру. Білі шукають порятунку, але його немає в цій позиції. Рокірувався в довгу сторону. Забираю коня на де п'ять пішаком. Білі пропонують розмін ферзів. Розміни мені вигідні, так як в мене зайва фігура. Він тоді візьме на де сім. Я виведу слона білопольного. Взяв на де чотири.
Взяв, взяв, поміняли ферзів, ладья. Так, тут є слон це п'ять, шах це вісім, можна дати на шах, він відійде. Нападу на ладью. З темпом вивів слона на це п'ять, відійшов на е чотири, хоче просувати е шість. Можна навіть, мабуть, і в рокіровку піти. Тут же виграє майже будь-який хід. Рокірувався, забезпечив королю місце безпечно на де п'ять і еф два пішаки висять. Можна вже бити. Цей пішак не пройде, він затримує. Там багато чорних фігур, вони його легко затримують. Так, мабуть, можна на це шість поставити слона. Так, ну, можна просто забрати ладью, і він забере ладью. Здався.